Оригінальний ліричний кліп на тему прощання воїна з коханою презентував відомий музичний рок-фольк-гурт «Крутий заміс». Артисти представили його глядачам під час благодійного концертного виступу. Також провели благодійний аукціон, кошти з якого відправили захисникам. Детальніше у сюжеті.
Військовий приїжджає додому на коротку відпустку, яку проводить зі своєю коханою. В них є лише один день для того, щоб знову відчути радощі кохання і мирного життя. Та день завершується і поступається місцем ночі. А за нею приходить ранок, болючий і щемливий, адже на воїна чекає повернення на фронт, а коротка зустріч змінюється новою довгою розлукою. За словами головної героїні кліпу, ця історія лише одна з тисяч, які відбуваються зараз в країні.
Чи складно? Насправді це більше цікаво, ніж складно. Це був не один день зйомок, але ми впоралися. Я дуже вдячна Анатолію, якого ви побачите, тому що він це все непідготовлена людина, але він це все витримав. Ми знімали по декілька дублів. Я думаю, ви знаєте, що це таке знімати. 1, 2, 3, 10, все ми робили, і я дуже задоволена результатом. Я сподіваюся, що людям також дуже сподобається.
Є якась ідея, яку ви хочете сказати цим кліпом, цим текстом? Основний меседж.
Що він повернеться, що ми в це дуже віримо і що він повернеться, і вони будуть разом.
Кліп презентували під час концерту рок-фольк-гурту «Крутий заміс». Як і завжди на його концертах, в залі Черкаського міського будинку культури було шумно та весело. Деякі пісні піднімали настрій, бойовий дух, інші викликали сльози і смуток. Молодь танцювала, присутні в залі воїни аплодували і записували виступ на відео, щоб поділитися з побратимами. Артисти викладалися на повну і впевнені, що концерт удався.
Наш гурт, який утворений був у 2018 році, в серпні місяці на першому фестивалі «Крутий заміс». Тож в цьому році нам буде 5 років. Концепція гурту наша полягає в передачі позитивних емоцій, пісні наші про нашу рідну землю, про нашу культуру, про наших гарних дівчат та жінок, про козацький дух, який завжди бореться з ворогом, який хоче загарбати нашу землю. І ці пісні актуальні і на сьогоднішній день також.
Команда артистів із села Мельники на Чигиринщині вже більше року гастролює країною. Всі зароблені кошти віддають на потреби захисників. Загалом задонатили понад 600 тисяч гривень. Цього разу збирали для танкової бригади. Щоб глядачі мали можливість залишити щось собі на згадку про подію, організували благодійний аукціон, продавали речі військових з передової та глиняні вироби ручної роботи. Найдорожчими були абстрактні статуетки, які придбав один із захисників, давній фанат гурту.
Гурт, чим він є унікальним. Поєднання сучасної музики із українськими традиціями, українським фольклором — це є круто дійсно. Через то і назва така «Крутий заміс». Тут сумнівів не може ніяких бути, що це дійсно і пісні слід слухати дійсно тим, хто любить свою батьківщину, хто любить свою країну, хто несе якийсь безпосередньо у свій вклад в її розвиток і збереження її як такої як країни.
Фінансову частину проведення концерту, як і завжди під час виступів «Крутого замісу», взяли на себе благодійний фонд МХП «Громаді» та науково-виробнича фірма «Урожай». Вони ж допомагали із втіленням в життя творчої ідеї кліпу, кошти на зйомки якого вокалісти знайшли самі, виграли грант міського відділу культури.
Наше саме головне досягнення, що нас відчувають люди, ми потрібні людям, нас запрошують, просять приїхати, виступити в Харків. От на 24-го ми будемо їхати, Одеса, такі прифронтові міста, які також запрошують нас. Ми виступали недавно в Києві. Своєю творчістю доносимо до глядача тему не тільки війни, тему культури, тему України. Саме головне – тема України.
Одне із завдань музичної культури під час війни – підтримувати бойовий дух воїнів і не дозволяти забути, за що саме ми воюємо і що захищаємо. «Крутий заміс» із таким завданням справляється дійсно круто. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».